З О В, ви мене збиваєте, ну серйозно, ну хоч сідайте тут.
Що?
Т З О В Гідробуд М. Так, у нас є пропозиція, колеги, щоб ми збільшили площі орендованого приміщення. Тут внизу і взяли в оренду актовий зал, зробили там е, порядок, і щоб ми мали от, от, один нормальний конференц-зал, щоб там могли засідати і комісії, і
Сесію.
Ну так.
можна було сесії, і делегації приймати, тому що ну, ну це проблема.
Ну так, так.
То Босмак, або цей, то...
То багато.
Так, тому ми пропонуємо, щоб збільшити площу на двадцять два і сім метри квадратних.
То такий добрий дає.
А воно
Я зачитаю проект рішення.
відобразиться якось на орендній платі то все?
Е,
Чи ні, чи так,
Дасться чути.
чи вже з наступного року може?
Буфет там буде?
З наступної каденції може вже.
Колеги, зачитаю проект рішення до договору оренди номер два від двадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого з товариством.
Дякую, так.
Увага!
Та чуємо, так.
З обмеженою відповідальністю Гідробуд М внести зміни до щодо збільшення площі орендованого приміщення, а саме приміщення номер дев'ять площею двадцять два і сім квадратних метрів під розміщення службового кабінету Тростянецької сільської ради.
Ми там, як, ми там в соснах не
Голосуємо.
Акс...
піднімали оренду завдяки Івану Григоровичу теж.
Аксьонов Ігор.
Так що.
Бабій Володимир.
За?
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне про внесення змін, про включення частини приміщення амбулаторії З П С М село Стільське у перелік об'єктів другого типу для передачі в оренду без аукціону. Е, зверталася, ми мали дуже результативну плідну розмову з керівником е, Іриною Юріївною Іваночко. Всі речі узгодили ми. По формату приміщення мається на увазі, так, це дійсно треба попрацювати, чи це буде народний дім, чи це буде амбулаторія.
Так, так. Угу.
От. Ми домовилися, що це питання піде на, на чергову сесію. Але в зв'язку з тим, що ми вчора терміново збирали позачерговий проект рішення, десь взяли з папки ту нашу, то звернення керівника сільського городища і включили в порядок денний. Справді, давайте ми це розглянемо на черговій сесії, підготуємося, бо тому що ні Ірина Мирославівна ми не повідомляли. І тому тут є повне розуміння, і я надіюся, що ми і затвердимо генеральний план, і сільське городище буде мати конференц-зал. Ну, принаймні, ми ті речі всі вже проговорили попередньо, узгодили, тому... Тому така от, от така ситуація. Це не є щось виключення, що ми знову щось ми тормозимо. Я думаю, що на наступній на сесії це питання буде проголосовано і ми передамо їм під їхні потреби.
Давайте приймемо таке рішення десь, що перенести розгляд даного питання на чергову сесію
Ну, знято з питань.
Давайте
сільської ради десь
За
проголосуємо за
і що,
перенес.
пропозицію, так.
ну а як, бо воно щось
Так, інформ... бо воно неправильно.
Так.
пішло, а не пішло десь.
Так.
Ні, колеги, то було, дивіться, всі заяви,
Що, годимося на те, щоб, щоб було на наступну сесію?
усі звернення, які приходять, я скеровую у папки на комісії.
Ну що, ну бо один скаже, утримався і забороли, що то, ну, та прийметься
І відповідно, ті річ, ну, воно просто включили, бо засідали комісії, і а, а питання дійсно було не вивчене, ми нікого навіть не запрошували. Я ознайомився вже в останній момент. Тому давайте, прошу, пере, розглянемо це питання на наступній черговій сесії. І я вірю, що, що ми підтримуємо нарешті і підтримуємо сільське городище.
Михайло Степанович, ну але давайте, ну воно все, все воно є добре, розумієте?
А ви кажете, Михайло Степанович, Михайло Степанович, ви кажете, що ви зустрічалися з Іриною і питання всі узгодили.
Питання розглядає дві комісії. Дві комісії. Комісія по культурі і по комунальному майну. Ну треба, напевно, якось десь
Так.
Вже другий раз двічі Івана Григоровича, щоб там не було тих питань по цьому,
підійти вже до, з тим, вирішити то питання.
Ми, ми проговорили вже?
по, по генеральному плану у нас, так?
Так, ми вже це ми то проговорили.
А, то все.
Так, так, то просто дивіться, зараз технічно узгодити, щоб ми дійсно, чи це медицина, де ми можемо їх там притулити, і, і все. Там, ну, там, я думаю, що, Іван Григорович, є, я думаю, що є повне розуміння, правда?
Я вам писав.
Колеги, давайте, давайте проголосуємо, щоб пере, перенести на, за пропозицією, за моєю пропозицією.
Перенести на, на.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Бабій Володимир.
Ну треба трансформувати дане, ну, питання саме.
По перене...
Ну дивіться, пише про включення частини приміщення амбулаторії. То давайте, може, це буде питання
Пропозиція.
Переносимо.
про розгляд листа там адміністрації сільське Городище. Може таким чином.
Добре, ми так і оформимо.
Ну треба десь його зредагувати, друзі.
Санчо Панса варте.
Ми, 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 дивіться, давайте протокольно це, то ми це назвемо потім правильно, так.
Ну, так, бо просто воно, ну, пише амбулаторія.
Ми зараз не приймаємо рішення. От чи це буде...
Та рішення про перенесення на наступну сесію. Це буде рішенням оформити то рішення, та й все.
Так.
Рішення про перенесення на розгляд.
Оформимо.
Але не про включення частини, про розгляд, може, напишіть, давайте розгляд листа цього адміні, ну, так воно,
Рішення буде. Ро- Розгляд листа.
Добре.
що в порядку денному звучало, бодай то питання. Ну, що.
Зафіксували. Продовжуємо голосування.
Ну так, та, за, за.
Е, Бабій за.
Я вас прошу, увага!
Бурячок Оксана.
Бо, бо тут якийсь базар.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна.
Та сама, сюди.
Корда Василь. Місюрак Микола.
А, я думав, що ви хотіли там собі сісти.
Мончак Іван.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Переходимо до земельних питань. А я мушу сісти так само, то треба, ми частину зачитуємо. Сідайте на моє місце. Сідайте, сідайте.
Король, король, нарешті.
Що ти, рокерол?
Давайте до земельних питань, бо їх тут дуже багато.
Король, так? А то хто? Король прийшов?
Колеги, я наголошую, що ведеться відео-фотофіксація, тому прошу утриматися від... Продовжуємо сесію.
Е, я, е, Тарас Романович, зачитуйте, будь ласка, добре? Давай, я буду довго говорити.
Звернення е, про виділення, проект рішення про виділення в натурі земельних часток паїв за межами сіл Тернопілля, Добряни. Рекомендація земельної комісії. Е, Виділити в натурі земельні паї Хомен Оксана Романівна два вісімнадцять, Іщук Наталія, Іщук Віктор два тридцять п'ять, Іщук Наталія, Іщук Віктор два сорок, Іщук Наталія, Іщук Віктор нуль сорок дев'ять, Іщук Наталія, Іщук Віктор нуль сорок дев'ять. Рубанська Данька Васильівна два двадцять один, Жидик Марія два шістнадцять, Партика Андрій два тридцять вісім, Леськів Ігор два нуль п'ять, Автолюк Іванна два п'ятнадцять, Коротошин Ірина Васильівна два п'ятнадцять, Бабеляк Марія нуль сорок дев'ять, Федина Микола нуль сорок дев'ять, Пташник Богдана нуль двадцять чотири, Козир Микола нуль сорок дев'ять, Стебніцький Леонід нуль сорок дев'ять, Коротошин Ірина нуль сорок дев'ять, Леськів Ігор нуль сорок дев'ять, Одноріг Ганна нуль сорок дев'ять, Федина Микола два сорок один, Лозова Орися два п'ятнадцять, Юзюк Любов один десять, Козир Микола два тридцять сім, Суходольська Оксана два сімдесят чотири, Одноріг Ганна два нуль шість, Гальків Ольга два п'ятнадцять, Юзюк Любов Федорівна нуль двадцять чотири, Гальків Ольга нуль сорок дев'ять, Одноріг Ганна нуль сорок дев'ять. Рекомендація комісії виділити в натурі земельні частки паї, здійснити реєстрацію згідно чинного законодавства.
Голосуємо. Паї.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Дем, Демня Мацієвський Василь Михайлович, звернення про надання дозволу на виготовлення проекту для сінокосіння та випасання худоби.
Наступне.
Рекомендація комісії дати дозвіл нуль п'ятдесят два, один кома два і дозвіл на поділ земельної ділянки кадастровий номер чотириста двадцять три, виділивши три гектари з е, майбутнім відведенням під е, сінокосіння і випасання худоби Мацієвському В М. Рекомендація комісії надати дозвіл на виготовлення таких документацій.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Кущак, е, Купчак Василь Михайлович Демня, господарський двір. Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення ділянки нуль п'ятдесят гектарів для іншого С Г призначення на території господарського двору для обслуговування нежитлових е, приміщень, які перебувають в його власності. Рекомендація комісії дати дозвіл.
Аксьонов Ігор.
Голосуємо. За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Про продаж земельної ділянки е, П П А Т Р «Актив» е, в селі Тростянець. Е, Проект рішення: затвердити звіт про експертну грошову оцінку, затвердити ціну продажу земельної ділянки площею два з половиною гектари е, сорок шість двісті тридцять вісімсот дванадцять дванадцять три нуль нуль двісті сімдесят дев'ять для розміщення експлуатації основних підсобних будівель промисловості Тростянець Зелена чотири на підставі висновку е, про експертну, е, експертну грошову оцінку в розмірі три мільйони двісті десять тисяч сто гривень. Е, З розрахунку е, сто двадцять вісім гривень сорок копійок за один квадратний метр. Продати П П А Т Р «Актив» за три мільйони е, двісті десять е, тисяч гривень земельну ділянку, яка названа. Зарахувати суму авансового внеску до ціни продажу, надати А Т Р «Актив» на розстрочення платежу за придбання земельної ділянки терміном на шість річ, е, місяців у розмірі мільйон шістсот п'ять сплатити після нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу, тобто п'ятдесят відсотків згідно закону мусить заплатити, а залишок розподілити е, на наступних шість місяців. І кінець виплати буде закінчуватися в грудні місяці цього року. Чисто на словах, то вони щось грозяться скоріше ще заплатити, кажуть, що знайдуть можливість це.
То дай Бог. Дай Бог, бо мусимо робити спортзал тут, так?
Е, строки встановити обмеження на земельну ділянку, вид обмеження заборона на продаж до повної сплати. Поки не сплатить повний продаж, значить буде заборона внесена в реєстр.
Угу.
Рекомендація комісії прийняти таке рішення.
А ну, ми там єдине, що зауваження робили, що по фінансах, по розтермінуванню, це вже нехай, можливо, є якісь
А на,
Ага.
окремі думки, бо землю то ми не проти, щоб продати, та, та, що
Графік маєте на увазі.
Ні, ні, графік, дивіться, я перепрошую, ще до гра, та, воно все буде складовою рішень, тобто розбито буде отих, е, отой залишок розбито помісячно на рівні, цей просто під руками немає, воно все так трошки у нас в, в такому е,
пізніше, чи
а на що продавати? В оренду та й все.
швидшому цьому
То вже є в оренду.
звертали.